Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Канал ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія та я, Світлана, запрошую вас до нового парфумерного відео. Як часто буває в житті, думаєш одне, плануєш одне, а стається не так, як гадалось. Довелось мені на місяць випасти з просторів нашого україномовного парфумерного ютубу, але аромати завжди були зі мною щодня, вони мене рятували, вони мені допомагали, вони мене надихали. Тому хочу сьогодні розповісти вам про два своїх новачка, які з'явились у мене в липні. І це парфумерні подарунки від моєї парфумерної подруги пані Діни. Мова буде про два швейцарських бренда, про яких я не чула, про які я не знала. І так мені чогось здається, що серед моїх підписників та глядачів небагато є, поки що небагато є людей, які гарно знайомі з роботами цих брендів. Якщо я помиляюсь, готова прочитати це в коментарях до цього відео. Я сподіваюся, ви не забудете поставити вподобайку, щоб підтримати мій невеличкий канал, а саме основне – підтримати наш україномовний YouTube. Отже, в мене в руках ось така коробочка з ароматом від бренду Fenjal. Перепитала, чи так вимовляється? Так, Fenjal. Що це за бренд? Це швейцарський косметичний бренд, який займається виробництвом мила, кремів для рук, молочка та олійки для тіла, гелів для душу, парфумованих флюїдів, можливо, ще чогось, та парфумів, а саме туалетних вод. Майже всі туалетні води, які представлені цим брендом, датуються 2017 роком, але є і пізніші. Тримаю в руках туалетну воду Forever Mine, назавжди моя. І хочу показати, як це виглядає. Це дуже бюджетний швейцарський бренд, але виробництво, яке я побачила на коробочці, в Німеччині. Ось флакончик. Тут така скляна випуклість у вигляді назви Fenjal. Зверніть увагу на трубочку. Вона така товста, пряма, і вона в моєму сприйнятті як елемент декору цього флакону. Кришечка тут Проста, але дуже гарно тримається. І мені ця кришечка дещо нагадує кришки від бренду Revlon, оці парфуми серії Чарлі. Тільки вони трішечки вище. Тут гарний розпилювач, як для дуже бюджетного бренду. За одне нанесення можна гарно нанести таке м'яке, мілкодисперсне нанесення. З вашого дозволу я зачитаю ноти. У верхах заявляють бензоїн, бергамот, ананас та тангерин. В серці жасмин, троянда, персик, апельсиновий цвіт, в базі пачулі, сандал, кумарин, ваніль. І аромат відносять до групи квіткові, фруктові. Для мене в першу чергу фруктові. Зі старту цей аромат викликає таку симпатію оцим фруктовим, злегка таким пряним початком. Мені гарно чути мандарин, тангерин, різновид мандарину, і ананас. Ананас не консервований, а свіжий. Особливо зі шкіри чую свіжий ананас, якому такої іскринки додає цитрус, додає бергамот. Є тут ванілька, і цей аромат, оці фрукти з ванількою, вони мають таку солодку хвильку, яка зовсім не портить його, не робить його якимось там засолодким або таким, який не дуже гарно в спеку. Спробувала, все гарно. В основних акордах, наскільки я пам'ятаю, тут заявлено дерево. Так, дерево, білоквітковий, теплий пряний, пачулі, цитрус і пішли акорди. Але для мене на першому місці дерево ніяк не стоїть. На першому місці фрукти, пряний, теплий білоквітковий. Де я уловила деревний акорд, це тільки на блотері через якийсь час, а на шкірі взагалі немає дерева. Гарно тримається, бачу його таким ароматом на щодень, ненав'язливим, універсальним для любителів фруктових ароматів. Як кажуть, він дуже бюджетний, то це просто находочка. Я думаю, що на одному з парфумерних сайтів, де ми купуємо інколи парфуми, а хтось купує і часто, з'являться ці туалетні води, тому що одну таку класичну я там уже бачила.
І на сайті Фрагрантика заявлені всі ці 13 ароматів, і можна подивитись про них інформацію, якщо вас це зацікавило. Тримаю в руках новий аромат від бренду Oliente. Oliente – швейцарський бренд, який позиціонує себе як такий, що робить високоякісні східні аромати. На офіційному сайті цього бренду я дізналась, що вони виготовляють аромати вручну, принаймні так написано, з високоякісної сировини, яку привозять зі Сходу, а також те, що вони не тестують свою продукцію на тваринах. Також на сайті написано, що кожен аромат має свою історію. Аромат Luna – парфумована вода 2022 року. Що пишуть про Луну? З вашого дозволу зачитаю. Переписала з офіційного сайту. Ти не віриш у людину на місяці? Ти сприймаєш людей такими, як вони є? Навіть молодик? Серйозно? Твій сміх, твої думки, твої мрії. Поділися ними з місяцем, бо він завжди поруч. Я і ти. День за днем, ніч за ніччю, такий же надійний, як і ти. В цій великій коробці є ось такий великий флакон на 100 мл, але тут поруч був ще тревел на 10 мл. Так цікаво, він розміром, мабуть, десь на 15, а рідини налито на 10. Таке враження, що він якби вже, що його вже використали. Цей тревел пішов до моєї доні, щоб також приносити їй задоволення. А мені залишився великий флакон. Флакон такий масивний, добротний, важкий. Боковинки і дно зроблено під метал. Віддзеркалення. Кришка гарно тримається. І також дуже гарний пульверізатор. Щедрий, мілкодисперсний. Не знаю, чи ви побачите. Опа! Бачили? Чутно? Гарний. Я зачитаю вам ноти, а потім розкажу свої перші враження. Отже, в верхах тут заявили бергамот та персик. В серці білий жасмин, пачулі, а в базі ваніль і мускус. І його позиціонують як група квіткові, фруктові, східні. Навіть була інформація, що деревні. Але я тут зовсім суб'єктивна моя думка, я не погоджуюсь. В основних акордах заявляють фруктовий, свіжий, квітковий, солодкий.
Ой, коли я його вперше нанесла, у мене зразу так спалах. Ой, це на щось схоже, що це? Який аромат? Я знаю, я знаю. Потім я розумію, що це в напрямку якогось аромату, що це своя історія, але просто в напрямку. А й потім третій спалах – Коко Мадмуазель, але швейцарська. Так, це аромат в цьому напрямку, але знов-таки це самостійний аромат, який, звісно, відрізняється, який мені подобається більше, ніж сама Коко. У моїй колекції не було Коко Мадмуазель від Шанель, але я дуже гарно з ним роззнайомилась і його сприймала таким деревним, пачулієвим, шанелевським ароматом. Цей аромат мене з першого нанесення захопив фруктами. Саме ці фрукти на старті, ось вони мені не давали зразу вгадати, що це напрямок Коко Мадмуазель. Фрукти. І хоча тут заявлений персик, але їх тут багато. От знаєте, оці умовні фрукти, які дають оце фруктове сприйняття. Так, він свіжий. Попри те, що в ньому є, звісно, оця солодкість, але це не робить його важким, це не робить його якимсь липким чи таким, що не можна носити в спеку або в літо. Спробувала прекрасно. Не важкий, не робить вас не робить важким в цьому ароматі, якщо можна так висловитись. І я також подумки порівняла його з іншими ароматами, які для мене в напрямку Coco Mademoiselle, а саме мені пригадався аромат Ізабель від бренду La Rive, польського бренду. Аромат дуже бюджетний, колись взагалі, пам'ятаю, коштував щось 90 гривень 100-літрова пляшка, а коли були знижки, ще менше. Але я робила затест в одному з таких магазинів, де він був представлений, взагалі було дуже багато ароматів бренду La Rive. І от щось мене зупиняло від того, щоб його придбати. От якась така, знаєте, своєрідна жорсткість, така щоденність. Ну, відчувалось, що це просто зроблено з бажанням бути схожим на Коко Мадмуазель. Але аромат дійсно дуже такий бюджетний. Також пригадалась мені Емпреса від Penhaligon's. Аромат в дусі Коко Мадмуазель, але там є перчик, там і деревина, там фруктів більше.
Він по-своєму дуже гарний. Луна – це окрема пісня. Це з однієї планети, але це зовсім-зовсім окрема пісня. Дуже мені сподобався цей аромат. Я носила його не один день, не два. Я доволі довго його носила, довго, багато разів його наносила, розношувала. Він гарно тримається, я його чую, нанесу зранку і чую його ввечері. Його чути з одягу, на блотері тримається гарно, попри те, що ніби як літо, хоча це важко тут назвати літом, <laughs> оці гойдалки, то 15 градусів, то 25, але все ж таки це літо і він тримається, швидко не злітає. Тому якщо у вас буде бажання познайомитися з цим ароматом, ви будете мати уяву в напрямку чого. У нього дуже така гарна, тепла, тепла, насичена база. І оці 6 нот, які я прочитала, які заявлені в піраміді, ну, їх тут, мабуть, разів в 10 мінімум більше. Гарний аромат, приємний і жінкам, і дівчатам, і хлопцям. Я думаю, буде залюбки підходити. Звісно, якщо хлопці люблять фруктові аромати, трішки з солодинкою. І якщо хлопцям подобається Коко Мадмуазель. Ось таких у мене два новачка, моїх два нових знайомця і два нових для мене бренди. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. І ви не забудете поставити вподобайку і написати мені свої враження та свої думки. Щиро вам дякую за увагу. Українці, тримаймося один одного, тримаймося. Тільки разом ми сила. Все є було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.